Вітаю! З вами я, Наталія Наумова та телеканал «Наука». Сьогодні ми будемо говорити про нейротехнології на захисті ментального здоров'я українців. Українські вчені розробили онлайн-платформу для діагностики стану своєї психіки. В основі методики технологія айтрекінг та відстежування рухів очей за допомогою веб-камери. Романе, скажіть, будь ласка, на чому базується ваша нейротехнологічна методика?
Наша метода базується на технології айтрекінгу і на науковій концепції викривлення уваги. Ми тестуємо через веб-камеру звичайного ноутбука або десктопа і, спостерігаючи за рухом ока людини під час того, як ми їй подаємо стимули, візуальні стимули різного емоційного забарвлення, ми потім можемо зрозуміти, як у людини розподіляється увага між різними стимулами. Розуміючи це розподілення уваги, ми можемо з доволі високою точністю спрогнозувати розвиток небажаних психічних станів, таких як тривога або депресія, але й загалом можемо подивитися на кілька важливих таких параметрів налаштувань психіки, які для людини будуть корисними навіть у щодень, наприклад, гіперпильність, або, як ми його називаємо, напруження, уникання, дисфорія і ангедонія. Коли людина розуміє ці компоненти, вона значно краще може ладнати з собою у звичайному житті, а коли там є загроза розладів, вона може з спеціалістом говорити вже більш предметно, розуміючи компоненти своєї загрози, так би мовити.
Ключова ідея в тому, щоб ми могли порівняти, що я про себе думаю і що показують твої реакції. Якщо от ці два показники співпадають, це якраз каже про те, що ти добре себе розумієш, і це допомагає, якщо навіть складні моменти в житті, їх подолати. От якщо ти себе не розумієш, то тоді треба розбиратися, чому. І наша методика дозволяє дуже швидко навчитися синхронізувати відчуття, от то, що ти отримуєш від тіла, і то, що твої думки кажуть про тебе. Наша психіка – це цікава штука, це завжди петля між якимись фізіологічними процесами, які визначають стан цієї психіки, і думками. І, власне, думки можуть викривлювати нашу фізіологію, да, викликати там викид якихось стресових гормонів. І навпаки, якась стресова ситуація, коли викидаються ці стресові гормони, можуть повністю викривлювати наші думки, наше сприйняття ситуації.
По-перше, вона є більш точною, більш об'єктивною, і коли людина проходить обстеження на комп'ютері, який видає їй якісь цифри, да, і це все запаковано в таку модерністську технологію, людина більше має довіру до цих цифр, і вона має більше довіри до спеціаліста, який використовує якісь нові методи, радше, ніж якусь бумажку з тестами, які він питав, мільйон разів вже. Це перше. Друге, Вона дає краще побачити стан людини, тому що людина може відповісти будь-що вона скаже, да? Але ми розуміємо, що перед тим, як вона щось скаже, воно проходить через багато-багато фільтрів. Перше, це наскільки я сам гарно знаю свій стан, да? Наскільки я гарно себе оцінюю. Друге, наскільки я хочу, щоб інша людина це почула, да? Наскільки я не брешу собі, наскільки я не брешу іншій людині, а потім, наскільки якісно я можу це передати в слова. Тому передати свій стан дуже словами тяжко, да? І потрібно гарно ще розуміти і моніторити себе. А тут ця технологія дає можливість побачити стан, не питаючи людину, да? Але розуміючи те, як працює зараз його мозок через систему уваги. Але ми додатково ще й ставимо питання, тобто, що ми бачили з двох сторін, як людина себе бачить, да, і як зараз працює увага.
Для того, щоб знайти біомаркери, багато вчених в світі працюють з рухами очей, є методика айтрекінг, яка аналізує, як власне відбуваються ці рухи. Вони дуже специфічні, дуже цікаві, дуже залежать від контексту. А друге, скажімо, компонент всього цього – це концепція attention bias, яка каже, що будь-які емоційні стани викривлюють нашу увагу до певного типу стимулів. Тобто, якщо мені сумно, я буду більше звертати уваги на щось, що буде сприймати як сумним якимось стимулом. І, відповідно, тому емоційний стан людини, його можна визначити або хоча б якось оцінити з певною ймовірністю, оцінюючи це викривлення уваги. Суть методу в англомовній літературі це називається free view test, тобто коли ти просто тест вільного перегляду, ти просто маєш розслабитися, дати своїм очам дивитися туди, куди вони хочуть. І ми дуже багато разів чули, коли люди проходять тест, кажуть, а чому мої очі туди дивляться? Я не хотів туди дивитися. Ну, це трошки смішно, але воно так і працює, тому що є поняття значущість стимулів, англійське таке є термін сайлентність. І та інформація, яка сайлентна, значуща для нас, вона привертає більше уваги.
Ну, от ми бачимо, що в мене напруження пов'язане з нашим інтерв'ю на високому рівні. Це абсолютно нормальна реакція психіки, коли вона активується відносно якихось подразників. І оскільки я зараз проходжу інтерв'ю, то в мене я схвильований, і це одразу відображається на показниках. Решта показників у мене абсолютно в нормі, дисфоричне упередження чудове, ангедонічне упередження 0, трішечки є уникання, але воно в рамках норми. Тому, грубо кажучи, отак виглядає реакція психіки при стресорі важливому для людини, важливій для людини події чи чомусь такому. Тобто важливо не тільки сам параметр, який от у мене зараз є в червоній зоні, а ще й те, наскільки я можу повернутися в нормальну зону і щоб недовго в ньому перебувати.
Ключова ідея в тому, що око, коли от воно достатньо швидко рухається, от є так звані сакадичні рухи, і воно зупиняється, саме в цей момент відбувається там от Там 150-200 мілісекунд відбувається збор інформації. І саме оці от фіксації, які якби вихоплюють якісь елементи з оточуючого світу, вони пов'язані з тим, як ми прогнозуємо, тобто вони пов'язані з тим, як ми бачимо світ. Люди випадково дивляться на обличчя, але скільки часу вони затримують погляд на обличчя, залежить від того, чи співпадає та емоція, яка є, з їх особистим станом. І, власне, оце і є викривлення уваги, що ми викривлюємо увагу до того, що важливо для нас, до того, що ми відчуваємо. І, власне, ці швидкі рухи, вони програмуються автоматично, їх дуже важко контролювати, крім, як сказати, я буду дивитися в одну точку. Це ми можемо робити без проблем. Но рухи очей <laughs> приблизно керуються так, як наше дихання. Ми можемо контролювати дихання і дихати як завгодно. Але в більшості випадків ми робимо це автоматично.
А які основні переваги айтрекінгу перед звичайним психологічним тестуванням?
Тут питання взагалі, чи треба порівнювати айтрекінг і психологічне тестування, тому що психологічне тестування – це інтерпретація людини свого стану. І, в принципі, достатньо часто, якщо людина добре розуміє свій стан, інколи і просто розмови або навіть такої інтроспективного погляду, що зі мною відбувається, буває достатньо. Але насправді, в більшості випадків ми не дуже добре самі себе розуміємо. Власне, тому що наша, то, що кажуть, несвідомо, да, воно інколи приховує від нас таку важливу інформацію. І, відповідно, айтрекінг, да, він показує набагато більш швидкі реакції, які ми не встигаємо свідомо контролювати з одного боку, а з іншого боку, це спосіб подивитися на себе просто, скажімо так, під іншим кутом. Чи треба їх порівнювати? Ні. Ми скоріше вважаємо, що це два способи подивитися на свою психіку, і саме їх поєднання дає кращий результат.
Романе, а айтрекінг більш ефективний для діагностики чи для відстежування динаміки захворювання?
Ми не позиціонуємо себе як діагностичний інструмент, ми позиціонуємо себе як трекер. І це дуже важливо таке зауваження, що це як смарт-годинник рахує кроки, також певні там біомаркери або пульс і так далі. Тобто ми говоримо, що ми є частиною такої культури, яка називається Quantify Self, коли ви переводите свою діяльність в якісь вимірювані параметри і можете стежити за цими параметрами, і якщо вони вибиваються з нормального, це підстава звернутися до спеціаліста. Оце є наша філософія, грубо кажучи. Ну, от основна задача дивитися в камеру так, як є. Зараз камера добре бачить обличчя, це добре. Зараз треба буде відкалібруватися власною рукою, але старатись головою не рухатися, тільки рукою відкалібруватися і голову не рухати.
Це ми аналізуємо індивідуальний паттерн поведінки ока, щоб потім порівнювати його з реакціями на стимули. Угу, все, а тепер просто дивитися. А потім в кінці відповідати на запитання, дивитися у форматі FreeView, тобто не задумуватись над тим, куди не дивитися, просто як Netflix, чи як кіно, чи як що-небудь. Куди увага природньо рухається, туди нехай йде. І ми комбінуємо різні стимули на різні теми. Тобто, ну, грубо кажучи, різні розлади, вони будуть відрізнятися, по суті, різним стимульним матеріалом, тому що вони стимульно специфічні є. А взагалі все чудово.
Умнічка.
Прям це.
Прям умнічка.
От я хвилююся, а тут все прекрасно. На оптимальному рівні. От ще чуть-чуть хвилювання залізло би це, а так все круто. Це напевно, наша така перша інновація. Якраз те, що ми навчилися переносити айтрекінг у веб-камеру, бо є спеціалізовані айтрекінг продукти, такі камери, які дозволяють дуже детально стежити за рухом ока. Веб-камера, на жаль, не має достатньої роздільної здатності і достатньої частоти, яка нам потрібна для цього, але ми маємо напрацьовані моделі, машин-лернінгові моделі, які прогнозують поведінку ока між фреймами, коли ми фіксуємо око. І тому це дозволило, грубо кажучи, перетворити звичайну камеру ноутбука на якісний айтрекінг, і у нас співпадіння результатів там 95-97%, що дуже добре. Відтак це дало нам можливість зробити технологію доступною, тому що лабораторний айтрекінг – це дорогий інструмент, а для того, щоб робити такі платформи для здоров'я, треба зробити accessibility, доступність і безбар'єрність, можна так сказати. Тому це була наша така основна інновація в напрямку безбар'єрності і доступності технологій для широких мас. Але ми співпрацюємо зараз, намагаємося співпрацювати з різними інститутами і університетами у всьому світі. Ми до них стукаємося, просимо подивитися на нашу технологію, просимо почати дослідження на основі нашої технології, написати наукові статті разом, тому що нам потрібно цей науковий exposure, щоб науковий світ нас визнав, побачив нас і долучився до досліджень.
От у нас було велике дослідження на художні виставки «Ти як», де майже 2000 людей пройшли аніму. У нас проводяться дослідження в військових госпіталях, в першу чергу в Лісовій Поляні, за що ми їм дуже-дуже вдячні. І там щоденники дослідження. Тобто ми намагаємося схрещувати науку так, щоб найкраще налаштувати, по-перше, і самим краще зрозуміти, да, як це працює, тому що у нас є багато ідей, як покращити продукти, як його розширити.
Але, ну, в сучасному світі майже нічого не можна зробити без наукових досліджень. Наукове дослідження – це завжди базис, на якому формується будь-який сучасний продукт. Якщо подивитися літературу, то айтрекінгові дослідження, і що вони можуть давати, покращувати такі от скринінгові діагностичні методи, результати є майже для всіх психічних розладів.
Чи плануєте ви переходити на використання мобільних додатків?
Так, це прямо наша велика така задача, тому що більшість людей використовують інтернет саме з мобільного додатку, і в тому числі для військових на фронті це може бути значно зручнішим, ніж версія для ноутбука. Тому так, це є наша така велика частина розробки. Єдина проблема, з якою ми зараз стикаємося, яка надзвичайно для нас важлива, це те, що нам потрібна точка стабільності для розрахунку математики, а мобільний телефон – рухомий девайс. І от як нам з цим справлятися, ми зараз проводимо якраз дослідження для того, щоб зрозуміти, коли ми можемо отримати надійні дані, бо з рухомими предметами значно складніше рахувати математику, ніж з стабілізованим лептопом.
Звісно, ну, якість тесту дуже залежить від поведінки користувача. Він має прочитати інструкцію, розуміти, як має бути освітлене обличчя, як треба поводитися, не рухатися. От. Але при нормальному записі от у нас є результати, які показують, що наші алгоритми прогнозують рухи очей не гірше, ніж результати, що отримуються з професійних айтрекерів.
Ми допомагаємо людині стежити за поведінкою своєї психіки, грубо кажучи, за станом своєї психіки. І як тільки ці поведінки випадають з норми, тоді ми рекомендуємо звернутися до спеціаліста і даємо спеціалісту додаткові дані для аналізу, для оцінки і для вже правильної діагностики. Ми, в принципі, супроводжуємо людину протягом всього життя, якраз радше навіть для того наша ідея більше превентивна, аніж лікувальна, чи там діагностична, чи recovery. Тобто більша частина нашої концепції зосередження на тому, що якщо ви починаєте себе розуміти, розуміти діяльність своєї психіки, стани своєї психіки, різні викиди, які у вас стаються протягом життя, що вас тригерить, що вас виводить з норми, ви починаєте автоматично краще себе почувати, тому що розумієте свої, грубо кажучи, червоні лінії. І розуміння своїх цих червоних ліній, як на мене, може стати таким проривом в роботі з психічним здоров'ям, не постфактум, а превентивно. Ми моніторимо і аналізуємо налаштування уваги людини. Ми розуміємо і віримо, і знаємо, що увага – це такий базовий психічний інструмент. І, по суті, якщо Вона передує навіть емоціям. Тобто, грубо кажучи, ми сприймаємо світ спочатку через увагу. От куди ми направляємо свою увагу, звідти нам і поступає інформація. І нам здається, що ми бачимо всю реальність, охоплюємо оком всю реальність. Насправді це не так, бо мозок нам імітує реальність, він домальовує нам деталі, а бачимо ми доволі вузьку частину, яка знаходиться тільки в нашому фокусі, десь 2 градуси відносно нас. Тобто це люди про це рідко коли думають, тому що в нас є імітація цілісності реальності. І, відповідно, люди, які мають певні розлади, вони викривлюють оцю поведінку своєї уваги і відтак навіть фільтрують сигнали реальності, чим, власне, є небезпечним це викривлення уваги, тому що всі дані, які попадають на опрацювання нашим хардом, так би мовити, мозком, вони вже викривлені, вони вже специфічно вибрані. І, наприклад, депресивні люди, коли йдуть по вулиці, вони звертають більше уваги на негативні вирази облич. І якщо ми зрозуміємо, що ми фільтруємо реальність через власне увагу, то ми також зрозуміємо, наскільки насправді у нас буває викривлене сприйняття світу довкола нас і себе в тому числі, зокрема в розладах харчової поведінки, сприйняття себе, воно дуже сильно викривлене.
Романе, які перспективи розвитку вашої онлайн-платформи?
Перспективи розвитку, як на мене, просто шалені. І ми іноді навіть себе стримуємо, ну я себе стримую в тому, щоб занадто далеко фантазувати. Оскільки, ну і це і хороша новина, і погана новина. Погана новина полягає в тому, що зараз у світі 1 мільярд людей з розладами. Тобто це страшна цифра. І, на жаль, динаміка стрімко зростає. Тобто це оцей преваленс, про який я говорю, тобто ймовірність виникнення розладу в Gen Z, 60% в Америці будуть мати протягом життя будуть мати великий ризик виникнення тривожного розладу або депресії. І це страшні цифри, які говорять про те, що з одного боку є велика проблема, яку треба адресувати, а з іншого боку про те, що в нас як продукта ринкового є шалений ринок, величезний великий ринок. Але ми дивимося знову ж таки на це навіть не з точки зору розладів, а з точки зору превенції розладів. Тобто всі там 8 мільярдів людей, які там, вони, в принципі, є нашою цільовою. Тобто ми хотіли би якраз, щоб більшість людей в світі, які мають якісь там складні ситуації в житті, використовували нас для того, щоб, власне, не заходити в розлад, бо дуже мало відсотків розладів стаються прямо в момент. Часто це розвиток Певний, і якраз ігнорування певних станів призводить вже потім до значних розладів. І відтак ми віримо, що якщо відстежувати свою динаміку, якщо відстежувати свої стани, якщо себе краще розуміти, то в принципі більшість людей здатні жити щасливим життям.
Хочеться, щоб люди цим користувалися, щоб це було практичним проектом, який їм допомагає покращити життя.
Ми віримо, що якщо люди приймуть оцей підхід метапізнання самого себе, розуміння своїх станів, ми станемо не тільки здоровішими з точки зору психічного здоров'я, але значно більш ефективнішими, тому що ці параметри, про які ми говоримо, гіперпильність, уникання, дисфоричне викривлення, ангедонічне викривлення, вони впливають на щодень, на прийняття рішень. Ну, а ми часто приймаємо рішення, і відтак, наприклад, якщо у нас є дисфоричне викривлення, яке підкреслює більшу увагу до негативної інформації довкола нас, відтак ми можемо розуміти, що наше весь сценарування наше і бізнесове, і фізичне буде викривлено в сторону негативних сценаріїв. Тобто, і ви прям навіть розумієте, на скільки процентів ви викривлюєтесь в сторону негативних сценаріїв. Значить, ви можете своє планування підправити з огляду на стан, в якому ви зараз перебуваєте. І ви таким чином можете стабілізуватися, нормалізуватися, а нормалізація дає більш ефективний рух вперед, розвиток, і тому ми віримо, що це прямо цивілізаційний інструмент, а не тільки тактичний інструмент роботи зі своєю психікою.
А чому Аніма? Душа, архетип? Що саме надихнуло вас обрати цю назву?
Чесно? <laughs> Слухайте, це добре з точки зору помітності, але ну, це трошки така алюзія на архетипи Юнга. Звичайно, ми не думаємо, що вони є реальними. Да? Це класні дуже метафори, які показують, як наші несвідомі налаштування працюють. І, власне, вміння розуміти свої емоції, да, як на мене, більше пов'язані саме з архетипом жіночого, цим юнгіанським. Ну і тому так.
Ну, ця, можна так сказати, технологія більше розвинута в домені маркетинга, і нам здається, це питання тільки часу, коли воно перейде в психічне здоров'я, але наскільки нам відомо наразі, то ми саме перші, ті, хто використовує айтрекінг на веб-платформі для аналізу стану психіки. Тобто це напевно, наша така перша інновація, якраз те, що ми навчилися переносити айтрекінг у веб-камеру. Як тільки гримнула війна, ми зрозуміли, що нам треба відставити всі інші проекти, зайнятися full-time фактично анімою для того, щоб реалізувати цю платформу якомога швидше, тому що з огляду на війну у людей буде багато проблем з психічним здоров'ям, з психічними станами, і нам треба було одразу вийти з пропозицією. І відтак ми почали розробку таку дуже активну, власне, коли почалася війна, і вже через 4 місяці ми мали вже такий перший прототип, який вже можна було хоча б міряти, дивитися.
Ще десь через 3 місяці, десь у вересні, ми почали збирати такі перші клінічні результати. І потім вже зайнялися більш такою публічною версією і для військових, і для людей. І десь через рік, 6 лютого минулого року, ми запустилися, тобто нам фактично рік, як ми запустилися в Україні. Коли ми розуміємо, що психічні розлади, вони, або взагалі психічні стани, вони мають певну популяційну динаміку, вони поширюються серед людей. Тобто, якщо там людина депресивна в близькому оточенні, зразу на 93% виростає ймовірність також депресивних настроїв або депресивних епізодів, тільки через те, що хтось є депресивний. Тобто ми скануємо одне одного, ми запозичуємо одне в одного емоційні стани, як і поведінки так само. І відповідно, коли певна група, певна популяція буде себе краще розуміти, вона також буде ефективніше діяти як група. В закритих групах люди також мають значну частину цієї соціальної динаміки, і якщо її добре міряти і грамотно з нею управляти, то і корпорації будуть краще працювати, державні органи будуть краще працювати, громадські організації будуть краще працювати. Тому, повторюся, ми бачимо це не тільки як бізнесовий якийсь інструмент або навіть діагностичний інструмент, хоча ми не є діагностичним інструментом, а саме як цивілізаційний інструмент для покращення людства взагалі.
Завдяки талантам українських винахідників ми маємо можливість відслідковувати свій емоційний стан, тривожність та депресію. Особисто я пишаюся командою «Аніма». Їхня діяльність надзвичайно важлива. Вони допомагають українцям зберегти психічне здоров'я навіть в умовах війни. Найбільш ефективною є рання діагностика тривожності і депресивних розладів. А за допомогою нейротехнологій це під силу кожному з нас. Ваше ментальне здоров'я у ваших руках. А я нагадую, що з вами була я, Наталія Наумова, та телеканал «Наука». До нових зустрічей!